Всіх вітаю в себе на каналі, всім привіт, добрий день. Зараз ось видно мене. Хочу привітати всіх з наступаючим Новим роком, побажати обов'язково перемоги. Це саме основне і, напевне, у більшості людей єдине бажання – це щоб закінчилася війна і щоб було в нас мирне небо над головою, і щоб було все добре. Я прийшла на господарство. Ось хочу трішки вам показати своїх нічних відео курочок і півничків. Ось вже посортувала, так сказати, бентамочок, окремо відділила курочок, залишила з ними два півники. І тут основна маса півників. Ось сидять, відпочивають, набігалися, напригалися. Сьогодні в них прибирали, чистили. Вони у нас задоволені. В наступний рік вже йдемо із чистим вольєром. Тут в мене кохінхінчики, бачите, тут уже всі разом, і дорослі, і молоді, і півнички з ними. Ось один півничок, ось інший. Петручу, покажись. Ось зайчик, молоденькі курочки тут є. Ось також прибирали в них, чистили, вже відпочивають. Покажу зараз ще австралорпи тут окремо вже всі, окремо всі-всі-всі. І хлопчики, і дівчатка австралорпики, вже з ними зовсім нема ніяких курочок, крім оцієї. Оця просочується до них, і я нічого не можу з нею вдіяти. Бачите, це не австралорп, це курочка із змішаного стада чужого господарства, де я брала яйця, коли повернулася додому після окупації. Ось така курочка несеться вже. Ось. І ще ось її сестрички. Також з того виводку, де були австралорпи. Ой, ну де є австралорпи. Ось оця курочка червоненька, світленька, ота рябенька з таким розовидним гребінчиком. Ось. І десь ще, ось до одненька курочка. Також з того виводку. Вони сюди звикають потрішки. Ну, правда, для них це важко. Ну, вони з часом все одно звикнуть і все одно вони будуть жити всі тут. Там он у нас все прибрано, прибирали сьогодні, чистили, щоб у новий рік, так сказати, йти з чистими вольєрами. Також я вчора прибирала в кроликів, чистила, наводила лад. Покажу зараз швиденько вам ще кроликів. Ось такі зайчики, он понасипала їм їсти. Ось мої бандюки. Так.
Ще покрила пару кроличок з цього виводку, одну чорну. Голуба не хоче щось до кроля, вже скільки кидаю, все ніяк. Ось, тут також вже потрібно розділяти кроликів, ще, до речі, потрібно провакцинувати їх раз. Тут кролички також молоденькі сидять. Одна наче покрилась, інша поки що ні. Ось сьогодні кидала до кроля, ну вона щось не захотіла кохання. Так, тут кроличка доросла, та, що з крайньої клітки. Також її закинула до кроля, начебто він її спарував, але будемо бачити. Ось кроличка також сидить, також її спарував кріль, мають бути кроленята, дасть Бог, якщо все буде добре і будемо живі, здорові, то будемо чекати малюків. Я бігом прибігла сюди швиденько позакривати птицю, провірити все, перевірити, пройтися. Думаю, коротеньке зніму відео, щоб привітати всіх своїх глядачів, друзів, гостів, клієнтів мого каналу, клієнтів і гостей мого каналу, так правильніше сказати, з наступаючим Новим роком. Ось, але вирішила ще пройтися, показати вам трішки птиці, тому що все-таки в мене канал господарчий і основна маса людей іменно цікавляться моєю птицею, як вона виглядає, що вона робить. Ось у вас є можливість подивитися. Качки ось сидять, ганяють. Сьогодні цілий день бігали по двору тут. Давайте сипнемо їм чого-небудь. Давайте воно все. Кукурудзки сипнемо, хай їдять. Качкам кукурузка не завадить в зимовий час, хоча зима зараз у нас, ви бачите, яка без снігу, без морозу. Такий в нас знов, як сказати, перед Новий рік, чи як правильніше сказати, вечір перед Новим роком. Знов без снігу, без морозу, без зими. Але то не є основне. Головне, щоб було життя, головне, щоб була перемога і мирне небо над головою. Чого всім бажаю, вже не знаю який раз, але я думаю, що це ніколи не завадить. Тому що це зараз для нас саме основне. Їдять он. Їдять, хай їдять, качки і вночі їдять. Ось. А я зараз спробую, поки є електрика, загрузити це відео на канал, щоб, може, якщо у кого є можливість, ще подивилися перед Новим роком, хто там має таку можливість, в кого є електрика, час і тому подібне. Зараз покажу ще цих кроликів.
Воно, дивіться. Бандюшата. Звідси вчора одна кроличка поїхала до іншого господаря. Там також кролиця є, їхня мама. Господар, молодий хлопець, взяв, каже, хочу кролів, каже. І в цьому році рік кролика буде. Ой, ну не в цьому році, а в наступний рік це рік кролика. Каже, що символ чорного кролика, хочу кроличку чорненьку. То я вчора йому віддала. Тобто він приїхав, гнався аж з Києва, але приїхав і забрав. Так, тут у нас все нормально, закриваємо тут австралорпом вхід. Понабирала води, морозу не передають, тому я зараз, напевне, все одно перекрию тут все, але водичку залишаю, тому що, що вам сказати, он місяць, небо, але по цьому небу літають ракети, і цей день не виключення. Тому сьогодні в нас русня так вітає наступаючим Новим роком, обстрілює, є прильоти в цьому сьогодні. Ось, що я вам можу сказати. От такі у нас по сусідству живуть люди. Такі варвари. Ось. Ще кажуть, що ще будуть обстріли, тому не розслабляємося, новорічного настрою ніякого немає. Але все одно життя продовжується, потрібно зустріти цей новий рік, що буде провести цей рік, що був важкий, і тільки надіятися на те, що наступний 23-й рік, рік чорного кролика чи водяного, принесе нам перемогу, да, кроля? Можеш, будь ласка, нам в цю ніч побажати, щоб все-таки була перемога якнайшвидше. Вона обов'язково буде, тільки ми хочемо, щоб люди не гинули, а щоб вона вже була зараз, ця перемога. Будь ласка, я до тебе звертаюся, ти символ цього року. А вас всіх ще раз з наступаючим, всім пока-пока.